А давайте ми з вами сьогодні приготуємо бельгійські вафлі. Рецепт дуже простий. Вафлі ви можете подавати також із пудрою, згущенкою, горішками, ягодами, чим завгодно. Беремо три яйця, розбиваємо в миску. Приблизно пів стакана цукру, якщо любите солодші, додавайте більше. Пачечку ванільного цукру або ваніліну перемішуємо. Далі беремо масло або маргарин, в кого що є. Знадобиться сто двадцять п'ять грам і розтоплюємо. Потім вливаємо в нашу масу та перемішуємо. Далі беремо молоко, в мене домашнє, нам знадобиться лише один стакан. Стакан або й трохи більше борошна, дивіться по консистенції. Одна столова ложка з гіркою картопляного крохмалю, десять грам розпушувачу. І ось таке тісто за консистенцією у вас має вийти. Все готово, а тепер приступаємо до випікання. У мене ось такий є гриль із насадками для вафель. Попередню форму я нічим не змазувала, а просто викладаю тісто і випікаємо до готовності. Якщо ви їх іще ніколи не пробували, то я раджу вам їх приготувати. Сподобався рецепт? Зберігай, став лайк і підписуйся. Смачного!